Сьогодні відправляємо 1177 на гідроході, відправляємо своїм ходом. Люди тут забирають недалеко. Жаточка 4,80 на візочку. От, гарний дуже комбайник, їде до нових власників, нехай працює, приносить їм користь. А кого цікавить гарна техніка, звертайтесь. Так, друзі, всім вітання. Приїхав до нас свіжий комбайник John Deere 1055. Дуже класна популярна модель. Це є 3,60 захват жатки, двигун шістка, проста шістка без турбіни, 105 кінських сил. В оригінальній круглій кабіні з оригінальним кондиціонером. Такий дуже гарний його стан. Так він виглядає. Резина. Резина вся по колу повністю нова. Тільки у нас декілька днів оце підряд йшли дощі. Зараз болото, калюжі, воно все в болоті. Але резина, от, видно, повністю нова. Всі чотири повністю нові колеса. Ось так. Наклонна, гарна, нержава. Ось так тут все виглядає. Зараз понизу заглянемо, що там у нас. Грохот, подивіться, ціленький, нержавий, все гарно, все блистить. По бичах зараз попробую показати. Ось так. Бичі тут в суперовому стані. Якщо видно, бичі ідеальні. Під барабаня, вон там теж дротики всі цілі, гарні, рівне підбарабання. От. Тут все супер. Ось такий вигляд в нього. Жаточка. Ось така, рівненька теж скрізь по колу. Ходімо далі. Там оце зверху кондиціонер. Ну, резина, кажу, резина повністю всі чотири нові, тільки що воно зараз в болоті. От, понизу. Подивіться, як все виглядає.
Все ціле. По елеваторах. Зараз ось так включимо. Подивіться, в якому стані елеватори. Ще бачимо, і фарба присутня, і оригінальний цеп ще на закльопках, бачите, жовті шкребки. От шнек там гарний, не гострий. Все тут чітко. І зараз ще покажу зерновий. Ось так. Бачите, теж в якому стані зерновий. Теж зірочка в суперовому стані. От нічого, планочка ця не протерта, все в гарному стані. Шнек також. Ходімо далі. Ходімо далі. По ножах на січкарні. Ось так все виглядає. Противоріжучі там теж видно всі рівні. Де-не-де от є деякі нащерблені. Ну, але це їх можна ще перевернути на іншу сторону, ще вони не перевертались. Балка ціла гарна. Далі по соломотрясах. Теж всі соломотряси цілі, оригінальні, ніде нічого не полопано, не поварено. Вал теж, бачите, оригінальний ще. Люфту на соломотрясах немає, бо бачу, видно, хтось поставив вже нові підшипники. Ці дерев'яні, тут теж все супер. По решетах. Всі решета ціленькі, ніде нічого не варено. Все переводиться, все регулюється. От, все тут супер. Ходімо далі. Ось такий його вигляд. 1055. Труба викидається в нього циліндром. Зараз з цієї сторони понизу покажемо. Ось такий вигляд. Теж все ціле. Так, відкриваємо ці всі защити. І бачимо ось такий вигляд. По ременях. Ремені всі оригінал, Джонік. Стан ідеальний. Цей теж. По цих зірочках теж бачимо, тут цеп ще рідний, зірочки теж цеп рідний, зірочки в ідеальному стані. Тут не крутилось, там барабан не розбирався. Далі. Ось так виглядає у нас приводне колиша. Ще бачите, теж фарба присутня, що говорить про його невелике напрацювання. От.
Ну, тут немає ніякої сварки, нічого, і все гарно виглядає. По фарбі також. Резина, так як говорив, нова. І ходімо на іншу сторону. І ось такий вигляд у нас з цієї сторони. Тут бачимо радіатор, там все скрізь гарне. Зараз ось так, мабуть, зробимо. Ось такий вигляд. По цих зірочках там теж все супер. Цеп гарний. Ремені всі гарні, не полопані. І ще його оригінальні. Ремінь барабана там теж хороший. Зараз з цієї сторони покажу. Ось так. Тут по елеватору теж нічого не прогнивше. По цих зірочках датчики аварійності також має він. От, ці зірочки, це тут теж все скрізь супер. Тобто технічно цей комбайн їх можна заправляти і їхати в поле. Ходімо наверх. Так, це у нас кондиціонер оригінальний. Зараз відкриємо до соломотрясів. Подивіться, ось такий вигляд по соломотрясах. Є цей йожик і всі соломотряси, як бачите, ціленькі, всі оригінальні. І все дуже гарно виглядає. Труба вигрузна. Зараз на цю сторону. Ось так. Рівна. І ось такий вигляд в нього поверху. Можливо, вітер задуває в телефон. Так, вихлопна, як бачите, ще не вигорівша до кінця. Двигун повністю сухенький, шістерочка, без турбіни. Ніде по ньому нічого не крутилося, не робилося. Все тут в порядку. Зараз ще відкрию бункер всередину. Ось такий вигляд.
Ось такий вигляд по жаточці. Має комплект стеблепіднімачів. Жаточка тут я вже відкрив. Подивіться по стан цепа, косогона, теж ніде нічого не полопано, не поварено. От, має висов гідравлічний мотовила, підйом гідравлічний і висов. Так. Оберти мотовила регулюються електрично моторчиком. Так. Ось такий ще вигляд сюди у нас. Тут все скрізь гарно. І по кабіні. По кабіні виглядає все ось так. І поверху потолочок, має кондиціонер. Передачі вже в нього нового типу. Біля коліна має датчики аварійності. Так, ну що ж, будемо запускати.
Це світиться і піщить ручник, що зажатий. Так, запускаємо машину. Жаточка все працює на холостих. Загорілись датчики аварійності, зараз даємо газу. Всі датчики погасли. Все гарно працює. Тому кого цікавий такий красень, приїжджайте, оглядайте.
І ось такий у нас получився огляд. Кому цікавий такий комбайник, Johnny 1055 з 3,6 жаткою, з оригінальною кабіною, кондиціонером, 4 клавіші, шістерка без турбіни, двигун. І що немало важливо, повністю всі 4 нові колеса. Телефон вказую, телефонуйте, приїжджайте, оглядайте. От. Також ще до нас завтра буду показувати, приїхав 1174 на гідроході. І також ще буде два домінатори. Тому кого цікавить, телефонуйте. Буду скидати, кого що цікавить, що буде під'їжджати, буду скидати фотографії і зможете приїхати та подивитися. Все, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.